Вітаю, шановні глядачі! Я вже розповідав про те, що немає зобов'язань обмінювати старе водійське посвідчення. Але до 33-го року водійське посвідчення має відповідати європейським стандартам. Ось його зразок і приклади інших країн. Це одна із вимог для членства у Євросоюзі. Україна має певні складнощі з її реалізацією. Так чи інакше, зобов'язання обмінювати старе водійське посвідчення на нове пов'язане з євроінтеграційним законопроектом під номером 8082, який пропонує: посвідчення водія, що були видані до набрання чинності цим законом, підтверджують право на керування транспортним засобом до 19 січня 2033 року та можуть бути обмінені на нові. Може скластись враження, що до 2033 року треба обміняти водійські посвідчення. Але це не так, бо зазначено, що вони можуть бути обмінені, тобто це не обов'язково. До того ж скептики не згадують, що цей законопроект складено з урахуванням приписів директиви Євросоюзу, яка була прийнята Україною у 2006 році. Їх виконання не обов'язкове, але необхідне для вступу до Євросоюзу. Згідно з цією директивою, з 2013 року строк дії посвідчень складає 5-10 років. До 2033 року всі водійські посвідчення мають відповідати вимогам цієї директиви, і будь-яке право керувати транспортним засобом, надане до 2013 року, не повинно бути скасоване або будь-яким чином обмежене положеннями цієї директиви. В Україні у 2013 році не було встановлено зазначених обмежень. Водійські посвідчення і далі видаються на 30 років, що не відповідає цій директиві. Тому всі водійські посвідчення, у тому числі видані після 2013 року, залишаються дійсними до їх кінцевої дати. Так і має бути, доки закріплена норма зворотньої дії. Ось посилання на пояснення з цього приводу. Спочатку паспорти перевели на 10 років, тепер над водійським посвідченням працюють. Як то кажуть, хто наступний? Дякую за увагу. Хай щастить!